До нас на гостину завітав сьогодні Карлсон, але дізнався, що ми сьогодні будемо говорити про їжу. Що він там приніс, діти? Варення. Хіба можна їсти багато варення або інших солодощів? А чому не можна? Давайте пояснимо нашому Карлсону, як слід правильно харчуватися. Сідай, Карлсон, і уважно слухай. Перше правило: харчуватися потрібно помірно і не об'їдатися, бо буде боліти шлунок. Друге правило: їжа повинна бути різноманітною. Їсти потрібно не тільки солодощі, а ще й овочі, фрукти, молоко, м'ясо та інші продукти. Їсти необхідно повільно, не поспішаючи ковтати їжу. Кожен шматок слід ретельно пережовувати. Четверте правило. Їсти необхідно в певний час. Харчуватися і дитина, і дорослий мають 3-4 рази на добу. Давайте з вами пограємо в гру. Я буду промовляти початок фрази, а ви закінчуйте його. Знову встало сонце, ранок. На столі стоїть сніданок. Запросила бабця діда десь опівдень до обіду. Сутеніє навстіж двері, вже чекає нас вечеря. І п'яте правило: обов'язково мити руки з милом перед їжею. Карлсон, ти запам'ятав наші правила? Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, то весь світ людині милий. А щоб бути здоровими, потрібно правильно харчуватися. Це дуже важливо — вживати овочі, фрукти, молочні продукти. Тоді ви будете красивими, сильними і стрункими. Я сподіваюся, що Карлсон все зрозумів і буде вживати тільки корисну їжу.